Марек Сіерант, польський журналіст та політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Мареку, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Отже, сталося оце богослужіння, яке присвячено саме вшануванню жертв Волинської трагедії, і ми знаємо, як в Польщі ставляться до цього. Але і знаємо, що російська пропаганда дуже любить використовувати це все для того, щоб зайвий раз пересварити українців та поляків. На сьогоднішній день яка ситуація, як це сприймається в Польщі і чи дійсно можна сказати, що ми готові перегорнути цю сторінку?
Це дуже добре, що сталося така подія за участю двох президентів України і Польщі, але, як завжди в Польщі, деякі середовища кажуть, що не було тих слів, на які вони чекали, не було того, не було тамтого, тобто президент Зеленський мав би сказати: перепрошую, вибачаюся за ці всі події, які відбулися з громадянами Польщі на Волині. І, звісно ж, деякі, навіть я би сказав, люди, які далекі від, так насправді, російської пропаганди або її впливу, почали говорити, що це не до кінця успішна візита президента та успішний захід з президентом Зеленським в Україні, саме в Луцьку. І я є зовсім іншого здання. Це добре, що такі речі відбуваються на політичному рівні. Добре, що президенти зустрічаються. А оцінку і все інше залишмо історикам, не політикам, тому що теж треба розуміти, що в Польщі ми маємо виборчу кампанію. А виборча кампанія, вона базує точно на емоціях, а не на якихось раціональних оцінках, я би так сказав. І тому тут дуже багато буде спрощень. Ну, зрозуміло, що серед так званих середовищ, які кажуть, що їм такі за пам'ять, якби існує та їх боротьба, ну то там є деякі такі квіточки, які мене дуже, я би сказав, зацікавили. Один з діячів кресових, бо так вони називаються ці середовища, написав, що істербітельні батальйони, то вони так насправді дуже круті, тому що вони захищали на Волині поляків. Тобто, розумію, що НКВД, а частиною істербітельні батальйони були НКВДистами, то це треба розуміти, це все нормально. А коли НКВДисти мордували поляків, то супер. А коли українці, то вже погано. Тобто Я не хочу нікого образити, але мені здається, що часами <laughs> по таких, власне, цвіточках видно, звідки йде інспірація. Ви ж правильно сказали перед хвилиною, що Росія буде використовувати це все. Тому я вважаю, що треба було би так насправді сісти, поговорити, винегоціювати якусь декларацію і закінчити цей спір раз назавжди. А думаю, він ніколи не закінчиться, тому що і українці, і поляки мають іншу історичну пам'ять. І це нормально, це природньо.
Добре. Я хочу зараз навести такий приклад. Є історія Польщі, яка пов'язана, до речі, не тільки з історією України, а вона ще пов'язана з історією, наприклад, Німеччини, яка межує з Польщею. І ви зараз, і Німеччина, і Польща є членами Євросоюзу. Чи пробачили одне одному? Ну, от що відбувається? Які стосунки там на кордоні?
Та й той процес почався вже з 60-х роках ХХ століття, під кінець, так насправді, 60-х років. А його якби такий епіцентр був в 70-х роках. Пізніше це все відбувалося, коли Польща прямувала до Євросоюзу, вона зріклася деяких речей в Німеччині. І Німеччина, звісно, вибачилася за ці речі, які робила, і там точно були слова «перепрошую», «вибачаюся» і так далі, і так далі. Навіть це була така фраза «просимо о вибачення і вибачаємось». Отак це було сказане. І я думаю, що польське середовище очікує чогось такого. А поки що між Польщею і Німеччиною, між нормальними поляками, а німцями, пересічними громадянами, нема жодних упереджень, на мою думку. Ну, звісно, є там часами якась там пам'ять, є там, що німці робили то чи що, але так насправді вже таких не існує. Але правляча партія «Право і справедливість» любить використовувати в своїй кампанії антинімецьку риторику, яку ту, котра керує Євросоюзом і не все робить прекрасно. Деякі рішення Німеччини стосовно політики Росії і стосовно України також вони кажуть, от дивіться, бачите, ось це наші друзі, які так насправді кривдять і нас, і українців своїми рішеннями. <laughs> І те рішення по НАТО, котре прийме, ну, я думаю, на 90%, бо це було озвучено, Німеччина, що проти вступу України поки що до НАТО, бо багато чого не зрозуміло, то це тільки так насправді вода на млин для правлячої партії. І вони опять будуть говорити, а бачите, а ми ж вам говорили, які німці є насправді. Тому Тому тут між поляками а німцями нема нічого складного. Ну, як же мова про політику, то тут починаються сходинки.
Ну, власне кажучи, я чому такий приклад навів? Тому що і нам, Україні та Польщі, теж доведеться пройти оцей шлях. Ну, тобто сьогодні у нас, безумовно, не сьогодні взагалі, а з моменту, як Україна отримала незалежність, як Польща відновила свою незалежність, і ми почали рухатися саме в шляху до євроспільноти, намагатися жити так, а не жити під окупацією Росії, тому що Росія в свій час і частина Польщі була під окупацією, частина, звісно, України. І, до речі, навіть та волинська трагедія, про яку ми зараз говоримо, вона фактично була інспірована, тобто спровокована з одного боку німецькими військами, тобто нацистською Німеччиною та більшовицькою Росією.
Совєтським. Угу.
Це теж є правда, це теж треба розуміти, що єдиний спосіб цю територію очистити і для більшовицької Росії, і для нацистської Німеччини, це між собою треба було стравити ті, хто тут живуть, тобто поляків та українців. І таким чином вони робили скрізь. І врешті-решт нам, українцям і полякам, треба зрозуміти, що ми дуже часто ставали зброєю, орудієм, зброєю в інших руках. Наприклад, українці можуть закидати, давайте згадаємо операцію «Вісла», коли частина українців були переселені з території Польщі в глибину Радянського Союзу. І це теж порушення зв'язків, порушення всього. Але це теж, знову ж таки, було, що ми просто зброя і в руках великих держав. І отак не мало б бути. І, напевно, визнати це треба. І це єдиний шлях нам рухатися далі. Не згадувати про те, що одне одного вбивали. І таке було. І тому що ми країни, які межуємо одне з одним. І врешті-решт, Річ Посполита, вона, Київ був під нею в свій час. Ну, тобто, а так само, як, наприклад, до речі, це теж дуже важливий момент, ми про це забуваємо. Чим ми відрізняємося від Московії і, власне, і Київ, і, власне, Варшава, тим, що фактично створення Варшави, тобто Польського королівства і Руського князівства, тобто держава Русь, вони майже одночасно створилися, Русь трошки раніше, одночасно створилися і паралельно розвивалися. Паралельно розвивалися. Були війни, між собою сперечалися, між собою створилися, одна країна поглощала трошки іншу, потім навпаки, але не паразитувала, як це робила Росія, паразитувала Московія, вона паразитувала і на Русі, і, звісно, на Польщі. І це треба визнати, зрозуміти і йти далі рука об руку разом.
Я 100% погоджуюся з вами. Я завжди кажу одну фразу, що неможливо керувати машиною, дивлячись тільки в заднє дзеркало, бо це приведе рано чи пізно до зіткнення і до масштабної катастрофи. Тобто, знаєте, ну, ми тут маємо так насправді дуже складну річ. Тобто тут мова про жертви, тут мова про найбільш жорстокі завжди війни, це чи драки, чи будь-як сказати, як хто хоче може це називати, це між братами. І я би хотів, щоб тими справами, до тих справ була велика чутливість по обох сторонах, по два боки. Я би хотів, щоб тими справами займався історики, щоб політики трималися подалі, політики допомагали, а не використовували це не знаю, щоб здобути політичний капітал або з одної, або з другої сторони. Чим менше політики в волинській трагедії, тим краще для жертв і тим більш, і тим краще навіть для тих, які це робили, ці злочини. Тому що я думаю, що тепер до нас приходить зрозуміння того, що ми були між двома тоталітарними системами. Більш того, не всі архіва відкриті. Оцінка так, але я би теж хотів, щоб там залишилося місце на дослідження, на нові бадання.
Так.
Я би теж хотів, щоб можна було ексхумувати, щоб можна було похоронити. Більш того, я вам скажу, що про операцію «Вісла» це ж не тільки мова про тих, які були виселені в глибини Совєтського Союзу, але теж і на території Польщі. Там було 300 тисяч українців, які були переселені зі своїх домівок на колишні німецькі землі.
Так.
І деякі з них навіть не знають, де їх діди, батьки лежать. Більш того, тут Польща також зобов'язалася до урегулювання цілої справи, яка є зв'язана з похороненням українських бійців, української партизанки, яка діяла, між іншими, в Карпатах, на Бойківщині, на Лемківщині, на Цані, на Любачівщині, в околицях Перемишла і так далі.
Так.
Тобто, і поки що того не побачили. Я би хотів, щоб всі дотримувалися своїх слів, щоб було дуже культурно, дуже чутливо, щоб було більше емпатії, зрозуміння.
Угу.
І я думаю, рано чи пізно прийде це примирення саме в той справі.
Так.
А коли ми будемо <laughs> політикувати і займатися різними ізмами, тобто різними ідеологіями, того примирення не буде.
Зрозуміло. Знаєте, Пане Марку, і наостанок я хотів сказати, що ви теж зрозуміли, от я, як людина, яка вивчає історію, не звинувачую поляків в операції «Вісла», тому що це Польща на той момент, це був комуністичний режим в Польщі, режим, який поставив Радянський Союз, який поставили комуністи з Москви, оцей режим в Польщі. І тому треба не звинувачувати поляків, треба звинувачувати совєтську владу, де б вона не була, в Росії, в Україні або в Польщі. І я вам дякую.
І так, і дякую.
Так, я вам дякую за розмову. Ми обов'язково ще будемо повертатися до цієї теми. Марек Сіерант, польський журналіст та політолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.